Вітаю вас! Як повідомили в ен бе у, банки будуть блокувати картки тих українців, які незаконно виїхали за кордон і які не являються воєнкомати. Тобто воєнкомати будуть передавати перелік ухилянтів, а банки, відповідно, будуть шукати цих людей, блокувати їх платіжні картки. Це буде все робити з метою спонукати українців виконати свій зобов'язок, прийти в воєнкомат, стати на облік або бути мобілізованим. Україні необхідно перемогти. І за цих умов Україна дійсно використовує різні методи, в тому числі методи, ну, скажімо так, покарання. На жаль, іншого шляху немає. І банки будуть боротись таким методом проти ухилянтів. Перш за все, тих українців, які не хочуть допомагати перемогі України і ховаються за кордоном.